Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Федерація гімнастики Фінляндії ухвалила рішення, що спортсмени країни не братимуть участі у командному чемпіонаті світу, який відбудеться у листопаді у Казахстані. Правління Міжнародної федерації естетичної командної гімнастики не ухвалило рішення про виключення російських та білоруських команд зі змагань федерації, але вони дозволили країні-організатору змагань самі вирішувати, допускати росіян і білорусів чи ні. Казахстан не ввів санкції проти росіян і білорусів раніше від участі у турнірі вирішила відмовитися Естонія. Топові українські веслувальники на чолі з дворазовим олімпійським чемпіоном Юрієм Чебаном за підтримки комісії атлетів Національного олімпійського комітету України в особі її голови Георгія Зантарая закликали Міжнародну федерацію каное та увесь цивілізований спортивний світ заборонити представникам Росії та Білорусі брати участь у міжнародних змаганнях навіть у нейтральному статусі. Слобожанський «Прометей» став переможцем меморіалу Адама Войцека з баскетболу, який завершився у польському місті Вроцлаві. У заключному матчі підопічні Ронана Гінзбурга з рахунком сімдесят три сімдесят два здолали учасника Єврокубку сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років місцевий Шльонськ. Напередодні наша команда сімдесят один шістдесят шість була сильнішою від чинного чемпіона Польщі клубу «Кінг Щецин». Капітан «Прометея» Ілля Сидоров отримав з рук організаторів головний приз. Він також був удостоєний відзнаки найрезультативнішого гравця своєї команди. Це четверта поспіль перемога слобожанців у контрольних матчах. До цього вони здолали Шауляй, Ювентус і Щецин. Наступного тижня, двадцять другого — двадцять третього вересня, на команду очікує ще один представницький міжнародний турнір у турецькому Ізмірі, де вона зіграє з двома місцевими командами Дарушафакой та Пінару Каршиякою. Жіноча команда спортивного клубу «Дніпро-один» святкувала успіх два нуль над дівчатами з київського «Динамо» на стадії чвертьфіналу Кубка України з футболу і вперше у своїй історії вийшла до півфіналу турніру. Вихованка дитячої, дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмайстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради Єлизавета Гребенщикова у складі збірної України разом з Анною Ушеніною, Наталією Буксою, Інною Гапоненко, Наталією Жуковою та Анастасією Рахмангуловою увійшли до топ-вісімки командного чемпіонату світу дві тисячі двадцять три шахів серед жінок, який завершився у польському місті Бидгощ. Наші дівчата змогли вийти до чвертьфіналу, але, на жаль, там поступилися збірній Сполучених Штатів Америки. Загальною кількістю понад триста найсильніших спортсменів шістнадцяти сільських, селищних та міських територіальних громад з двадцяти двох взяли участь у фінальних змаганнях громадської територіальної організації регіонального фізкультурно-спортивного товариства «Колос» за програмою обласних сільських спортивних ігор Дніпропетровщини дві тисячі двадцять третього року, які були присвячені Дню фізичної культури і спорту України.
Загальною кількістю понад триста найсильніших спортсменів шістнадцяти сільських, селищних та міських територіальних громад з двадцяти двох взяли участь у фінальних змаганнях громадської територіальної організації регіонального фізкультурно-спортивного товариства «Колос» за програмою обласних сільських спортивних ігор Дніпропетровщини дві тисячі двадцять третього року, які були присвячені до Дня фізичної культури і спорту України. З восьми видів спорту вони традиційно відбулися на відмінній і гостинній спортивній базі селища Магдалинівки, яке останнім часом стало справжньою меккою сільського спорту на мапі регіону, адже тільки протягом поточного року тут відбулося близько десяти різноманітних турнірів і змагань обласного масштабу.
Хочу сьогодні подякувати всім своїм колегам з інших громад, які все-таки підтримують спортивну галузь в своїх громадах, підтримують спортивну галузь в цілому, как би, в Дніпропетровщині, Дніпропетровській області. Відповідно, це не так легко зараз, тому що війна, вона забирає найкраще і забирає багато сил, терпіння, как би, зовсім інші йдуть видатки, как би, але сьогодні і спорт, і культура – це також сьогодні повинні бути на першому місці для того, щоб підтримати і зберегти те, що було надбано, как би, нам Дніпропетровщиною і всіма громадами, как би, в спортивній галузі. І з нагоди Дня працівника фізичної культури і спорту України сьогодні все-таки хочеться привітати всіх своїх колег, спортсменів з цим святом і подякувати ще раз, сказати щирі слова подяки, как би, за їхню життєву позицію і за розбудову спортивної галузі на Дніпропетровщині.
Господарі змагань доволі несподівано для всіх стали чемпіонами з перетягування линви канату, яке тільки нещодавно було включене до програми ігор. Причому магдалинівцям, які складалося враження, щойно позлізали з тракторів і комбайнів, щоб взяти участь у турнірі, на попередньому етапі вдалося вибити не кого-небудь, а чинних чемпіонів України команду Апостолівської територіальної громади. У фіналі вони не мали проблем і легко здолали канатників зі Слобожанської.
За три роки останні ми проводимо канат. Перетягнення канату, ви бачите сьогодні, що чемпіони України апостолівці сьогодні програли магдалинівців в, в, в своїй в раунд, в відбірковій групі. Тому я дуже, дуже несподіваний.
Апостолівці реваншувалися у пляжному волейболі серед чоловіків, де вони посіли перше місце, залишивши позаду команди Червоногригорівської і Богданівської територіальних громад. У жінок з традиційного класичного волейболу змагання виграли дівчата з Петриківки. Другими були апостолівчанки, замкнули трійку призерів слобожанки. Друге місце з гирьового спорту колективу з Апостолово багато в чому було зумовлене успішним виступом майстра спорту України, не дивуйтеся на хвилинку, з плавання Світлани Лісуненко, яка відверто зізналася, що загалом задоволена як результатом, так і власним виступом на змаганнях, втім завжди хочеться більшого.
Я очень довольна, потому что я к своему результату иду постепенно, тренируюсь сама.
И свои результаты вижу каждый день. <laughs> Вот, поэтому результатом довольна. Хотела немножечко больше, но это тоже хороший результат.
Переможцем у богатирських забавах з залізом кращими були гирьовики Піщанської територіальної громади, силачі з Червоногригорівської – треті. Спортсмени з Нікопольського району стали переможцями турніру шахів, і на сьогодні вони ведуть відчайдушну боротьбу з Магдалинівською громадою за перемогу у загальнокомандному заліку, де суперників розділяє відстань у декілька мізерних очок. Виконувачка обов'язків селищного голови Червоногригорівців Олена Крайнік подібний успіх пов'язує з системною і плідною роботою на місцях тамтешніх керівників фізкультурного руху і тренерів.
Це в першу чергу директора нашої комунальної установи дитяча юнацька спортивна школа Рева Григорій Петрович, Клименко Олександр Григорович, це тренер, який дійсно, дійсно викладається на двісті відсотків, навіть не на сто. І наші спортсмени, які, незважаючи ні на що, вони тренуються, приймають участь і отримують перемоги. Ми дійсно підтримуємо наші спортсмени. Ми, як то кажуть, не пропускаємо всіх змагань, які плануються Дніпропетровським колосом, відділенням Дніпропетровським. Тобто стараємося підтримувати їх, мотивувати їх і щоб більше людей знало про нашу мужню Червоногригорівку.
На завершення теми шахів другою була Петриківська територіальна громада, третьою – Апостолівська. Потужно виступила на звітних змаганнях команда з селища Слобожанське. Вона святкувала успіх у турнірі шашок, де обійшла Апостолівську і Петриківську територіальні громади. Спортсмени з передмістя Дніпра не мали собі рівних із настільного тенісу, де срібним призером стала Апостолівська, замкнули трійку господарі Магдалинівці.
Задоволений результатом Слобожанської громади, теніс настільний, Влада Тошняк і Юлія Животова показує свій рівень змагань. Дуже, да, це підтверджують рівень своїх, і готові вони їхати до нас спортивні змагання в Ворохту, де вони будуть представляти нашу Дніпропетровщину через десять днів. Ми там будемо за них будемо болівати і підтримувати їх. Ну, а сьогодні, скажімо так, шістнадцять громад, десь понад триста учасників. Скажімо, для нашого, для теперішнього часу це, ну, дуже гарний результат.
Насамкінець найвлучнішими у метанні дротиків з дартсу були стрільці з Петропавлівської територіальної громади. Трохи гірше кидали магдалинівці, третіми шпичаки жбурнули карабінери з Богданівки. За підсумками звітних регіональних змагань буде сформовано збірну Дніпропетровської області, яка візьме участь у подібних іграх всеукраїнського масштабу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.